Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування тонких млинців і сирного соусу мочанки до них. Як ми печемо тонкі млинці на сковороді, у нас є відео на нашому каналі "У нас найсмачніше". Посилання в описі. А ось і рецепт смачних млинчиків. Поки печемо млинці, то і готуємо соус мочанку із кисломолочного сиру. До кисломолочного сиру додаємо сіль, яйце, цукор. Скільки цукру, а за своїм смаком та за своїм бажанням. Добавляємо сюди ж рідку свіжу коров'ячу сметану. Якщо немає рідкої сметани, можна густу сметану розвести молоком. Перетворюємо це все у соус. Перетираємо чи виделкою, чи лопаткою, чи за допомогою блендера. І ось скоро вже всі млинці спечемо, а мочанку соус до них уже приготовили. Подаємо всю цю смакоту до столу. Наливаємо соус на млинець, згортаємо млинець трикутником чи трубочкою тощо. Та ще й цей млинець і вмокаємо у смачний соус. Це так смачно! Не тільки млинець вмукаємо у соус, а ще й соус можна їсти ложкою. Друзі, оцініть наше відео лайками чи дизлайками. Напишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.